Друзі, всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Як бачите, сьогодні я знову на риболовлі на своїй найулюбленішій водоймі. Називати її не буду, так як знаєте причини. Це єдиний такий водойом біля мене, де ще можна хоч щось спіймати. Зараз пізня осінь, листопад місяць, риболовля сьогодні буде з човна. Сьогодні знову приїхав з надією спіймати хорошу трофейну щуку, але більшість рибалок <laughs> зараз чомусь не стають трудовими. Минулий мій виїзд, хто бачив, не приніс мені жодного результату, як і попередні два. Вже і не знаю, частіше ніби і виїжджаю, але бачу, чим ближче йде до зими, тим щука стає пасивніше. Але сьогодні маю якесь таке відчуття, що щось та й спіймаю. Зараз доволі такий стоїть туман, приїхавши за темна, зранку -3, синоптик передавав. Відео це я швидше всього ще опублікую, незважаючи на результат, і так як хочу в кінці відео зробити підсумки розіграшу. Сьогодні також буде глибина, є там недалеко від берега йде такий обривчик із 4 на 7,5, на 7, 7,5, на 6 метрів. Там постійно пізньою осінню збираються великі стаї ляща, плотви, ну, різної білої риби. Ну, як і правило, будемо шукати там сьогодні цих пастухів. Зараз так швидесенько покажу вам коробочку, яку я сьогодні зібрав. Сьогодні я взяв пару приманочок, багато взагалі не брав, так буду більше спиратися у миші Miuras mause. Це оригінальна. Голова від Spotted Bullhead, колір, хвіст робив у нас Михайло Татарчук. Я залишу посилання у відео, або, ну, в кому потрібно, пишіть, я це напишу, відпишу. Друга мишка є в мене така від Олексія Євтушенко, це у нас в Україні робить. Ну, все нормально, якісно, все хороша рибка, мишка ловить рибу. У мене робоча от була миш в кольорі Ice Cream, біла голова. Я її, правда, обірвав. Я зловив на неї щуку на 3 кг 400 грамів і мав дві клюваки. І обірвав її все. І ніяк не доходять руки прикупити. Взяв сьогодні, там, де я буду ловити, де я розказував, де збираються стаї ляща, взяв таку, ну, підлящик, може, що така плотва. Ну, швидше всього на підлящика похоже. Ricky Roach 18 см, там 80, 82, по-моєму, грама, чи скільки вона має. Це Westin. Ну, теж приманочка дуже класна, грає в воді суперово. Я її ще не розловив, так як, ну, фактично її це і не кидав.
Ну, також я взяв спробувати Gator Gum 22 см, 90 грамів. Їх в Україні немає. Чисто випадково я їх знайшов на цьому на OLX. Ну, ціна там, кажу, там космос. Хто хоче такі прикупити приманки, шукайте за кордоном, може є когось знайомі. От. Але приманка це класно, ну, в воді грає шикарно. Потім я більш детальніше буду розказувати. Також покидаю 25 см макрабера. Було в мене колись на нього одна покльовка, і це взагалі, я покльовки навіть не чув. Я просто відтягую цей приманку перемінити від голови до хвоста, все в порізах. Ось тут внизу, ось звідси порізи такі. Де ж тут? А, то я трохи її тут попаяв. Ось які зуби. Тут. Не знаю, як така покльовочка була, десь на падінні чи що, я навіть не знаю. Болті в такому кольорі, зараз вода холодна, зараз повинні працювати такі, ну, натуральні кольори. Ну, Вестін взяв такий зранку, ну, так як ви бачите, туман на воді, ну, навіть не видно, куди зараз плисти. Таку поставлю, може, яскраву зранку, або ось такого пікшада 23 см. Цей колір у мене ще поки не розловлений. Так лежить без діла, сьогодні вирішив цей взяти. Добре, буквально цей, ну, про снасть я вже потім розкажу. Зараз поп'ю ще чаю, почекаю, ну там хвилин з 15-20, може туман зараз вже цей, трошки сяде, сонечко вийде. Обіцяють сьогодні синоптик сонячну погоду до обіду, а далі похмуро. Ставлю таку плотвичку від цього, але рибачити неможливо. Кольця от <laughs> замерзають, катушка скрипить, туман ніяк ще не розсіюється. Зараз вже 9:22. Ще, напевно, хвилин 30 треба почекати, так як ну, взагалі от я не взяв ніяку силікона, щоб кольця змастити. Шнурок просто приліпає до колець, до спінінга. Я вже кидаю хвилин 20, ну, в руки замерз, рукавиці намочив, пальці холодно капець.
Для такої рибалки, для рівномірної проводки катушка підійде краще з низькою передаткою 4,9 до 1. А про цей швиденько про снасть. Та ж сама снасть Spinning Savage Gear 2,58 до 240 грам, катушка Abu Garcia revo toro beast 51, шнур 0,41, ну, 0,43 Power Pro оригінал. Так як я розказував, ну, шнур воду взагалі не кидає, подобається мені. Ну, ця теж плотвичка у воді грає шикарно. Плотвичка чи підлящик такий. Зараз стою на глибині 6 метрів. Ось у нас вже 12:30. Добре, що хоч туман розсіявся. Виплив я трошки на берег, покидаю зараз так суто пару закидів. В туман тут щука взагалі не хоче брати. Скільки я вже їздив, ну, нульові рибалки. Ну, напишіть, як у вас там, коли туман бере щука чи ні. Ну тут я говорю, я тут разів 3-4 в туман попадав, взагалі слабо щука бере. Я вже навіть не знаю зараз, куди плисти, зараз ще по глибині пропливуся. Знайомого окунь на цей на джиг бере, щуки ні одної покльовки. Так, пробую мишею вловити, тут глибина піді мною десь 6 метрів. Тут десь має бути коряшка. Перед закидом обов'язково мишу змочуєте. Єдиний мінус, що вона так, ну, слабо дуже, дуже летить. Хоча змочена вона важить і 100 грамів, але, ну, парусить сильно. Щось мені цей рік, ці рибалки, ця осінь, ну, взагалі щось з трофеями ніяк <clears throat> не складається. Літо теж було ніяке. Літом одні шнурки, там, не знаю, 4 шнурки зловив і десь 4 чи 5 покльовок мав.
І погодка така ніби, ну, як то кажуть, щуча. Мишею це, ну, рівномірна проводка, можна такі мікропаузи давати, тоді ця шерсть розкривається. Можна ще такі тички робити. От. Воно своїм п'ятачком штовхає досить багато води. Я колись от на миші, ну, ловив, але я цей хвіст двойний знімав. Я цей ставив 23-й пікшат. Голову обрізав трішки, там, ну, сантиметрів 3. Підгрузка в мене стоїть 20 грамів. Даю теж трішки до дна ближче. З другої за 22 вже година. Було в мене щойно клювання на цей Вестін. Вдарила, от як розрізала, і не засіклася. Ударчик такий був легенький тичок. Вже обкидав нею нуль то місце. В то місце теж кидав її мишку і гейтор. Нуль покльовок. Зараз попробую ще тут на глибині гейтором. 22 см, гачки бікакей. Ну, вже хоч і є якісь клювання, дві клюваки сьогодні отримав, але б'є так легесенько, легенький тичок. Те ж саме 20 грам догрузка, тут <clears throat> 6 метрів, 6 на 7 сходить. Так плавно. Тут водойма іде як стадіон, так плавно із 4 метрів, з 4 на 5 плавно, потім на 6 і так на 7. Тут є коряшки і в коряшках вона сидить. Класна ця приманка дуже грає у воді. Рекомендовано її дуже повільно вести. Я вже так стараюся, теж одна. Мишку теж кидав, ну, не знаю, з 30 хвилин прокидав, ну, жодного клювання. Там в мене є ще хвости різних кольорів, може ще хвости поміняти.
Слідуюча моя рибалка, напевно, що буде в четвер. І в п'ятницю. Ну, в п'ятницю, швидше всього, ні, бо в п'ятницю там передають дощ. Через цей туман фактично 4 години пішло рибалки, ну, нікуди. Фактично не рибачив, кольця замерзали, руки замерзали. От. Зараз фактично лишилося, що там годинку покидати. На меншу воду я вже сьогодні не буду плисти, вже немає часу. Туди попри в камиш там перепади є, але, як правило, велика щука сидить на глибині. Хоча б якась, ну, <laughs> я вже не маю надії на трофей, але хоча б якась проклюнула, ну, двушка. Так, аби для відео було, аби не було відео без риби. Я вже цей на другий сезон, я вже собі коробочки трохи поповню різними приманками, так, щоб в мене були і глайдери. По рекомендації мені порадили, щоб різні приманки мав. Холодно, сирість якась така на дворі, що от і так дивно, що якісь два клювання були. Ну, одна маленька щучка, це там, ну, через хвильку не буде видно гру приманки, напевно, що. Є, друзі. Є. Хороша. Як хороша, то така.
Є. Фу. Така невелика, але прийдеться і в лодку затаскувати. Така десь під 2 кілограми. О. Ось, друзі, добігла моя на сьогодні рибалка до завершення. Так як вже пізня година, вже зараз поки зібратися годину часу. Сьогодні були у мене три клюваки. Всі три клюваки на Westin Ricky Roach. Це 18 см, 82, по-моєму, грами. Ловив я на 6 метрів приблизно. На 6, на 7,5, але всі покльовки на 6 метрів були. Підгрузка 20 грамів, вів повільною проводкою ближче до дна. Впирався також сьогодні в мишку. Ну, правда, треба було з хвостом побавитися різні кольори. Ну, результату вона мені так і не принесла. Кидав також цей гаторгум, це 22 см, 90, по-моєму, грамів. Теж грузка 20 грам. Все, гра класна, ну, дуже мені сподобалося. Я десь як ще побачу такий, я обов'язково цей прикуплю. Цей хвостик отакий, ну, розколисує приманку, класний в неї ролінг.
Зараз в кінці відео я зроблю результати розіграшу там через рандомайзер чисел. І з верхнього по нижній там коментар там вже, ну, виберу. Щука велика сьогодні. Та не тільки сьогодні, взагалі, ну, от не хоче брати, скільки вже виїздів, але хоч добре, хоч сьогодні щось проклюнуло. Така щучка під 2 кілограма і це. І знайомий зловив одну десь там під 3 кілограма на джиг, і одна зійшла. Слідуча моя рибалка планує поїхати сюди у четвер і в п'ятницю. В п'ятницю швидше всього ні, бо там дощ і вітер сильний. Обіцяють. Вітер 15, по-моєму, цих метрів в секунду. Хіба що може десь з берега, там на ріку десь, або, ну, буде видно. Добре, друзі, я не буду вас затримувати. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, коментуйте. Нехай вам щастить, зустрінемося вже в слідучому відео.